Привіт! В цьому відео це не порада, не лайфхак, а просто кілька речей, з якими я стикаюся майже щотижня, коли намагаюся робити музику. Іноді відкриваєш проект, слухаєш те, що вже зробив, і так кайфуєш, що просто закриваєш програму, бо ну я ж зробив щось класне, цього досить. Така є пастка самозаспокоєння. Інколи знаходиш гарний відеоурок і є спокуса просто подивитися, а не зробити. Начебто працюєш, але насправді це просто трошки прокрастинуєш через поглинання контенту. А ще ютубчик. Ти шукаєш, як зробити drum loop, а він показує: ось чоловік за 3 хвилини зробив геніальний трек з мяукань кота. Це вже трохи демотивує. Або взагалі, хотів зробити рекреацію треку, а на головній сторінці вже блимає: фінал гри в кальмара, 17 фактів, які ви не знали, і все, увага втекла. Ще один момент — семпли. Часто автор у відео використовує якісь звуки, які справді додають характеру, а знайти їх не так просто. І починається квест. Google, форуми, ChatGPT, в результаті знову важко. Це все не скарги, це просто частина процесу. Думаю, якщо ви починаєте, таке буде, і це нормально.